Так. Так, друга серія приключень. Почалась з того, що два, що Тиковка і Мелон почали гуляти в цьому городі. І побачили боса! Тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-та-дун, диш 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 та диш. Зараз доктор. Диш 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 дан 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 диш диш тун диш диш. О, вам не пройти. Ой, ти що ти зробиш? Ну, ти тільки... Ай, боляче. О, це мій план. І пч, і пч. Ой, ухо, який він лошара. Здох, ха-ха-ха-ха-ха, лох, сто, ха-ха-ха-ха. Стоп, що це там падає? Уй! О, це погано, дуже погано. О, це дуже погано. Дуже, дуже погано. Мені дуже погано. І що ти зробиш? Наразом нас багато, нас не подолати. Е, е, що це таке, він розважається? Е, то що ти тепер зробиш, лошара? А, врятуй мене, Мелон. Ні, я настоящий. Кому вас вірити? Мені, мені, мені. Добре, цього тоді. Все. Ой, скоріше рятуй. Скоріше йдемо звідси. В атаку. Біг Баба. Ей, Ель Прімо, скоріше. А, зараз тобі зроблю Ель Прімо. Ель Прімо. А, а, стоп, я можу користуватися твоїм зіллям. Ха. Ну що, тепер ти зробиш? Треба, я знаю одне зілля, але треба його знайти. Скоріше, так довго не протягну. А, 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 нет. О, в атаку! Ты настоящий Мелон, я тут! Где ты настоящий? Я настоящий. Тш. Мене зілля, я знаю, як їх вбити. Зараз на них зілля це напущу. Ні, ви не напустите зілля.
А, а, ні. Ну все, доктор, як тобі таке? Програти у власній грі. Та ви не тільки посміли. Бляго, як, як, які я розлючі. Ех, пам'ятайте, I always come back. Не always. Ні, ні. Аха. То тобі смерть, доктор Лі, доктор. Будеш знати, як обіжати. Ні, я не хочу помирати. А вас ніхто і не питав, ви помрете найтяжкішою смертю. Ні, шучу. Ви будете нашими друзями. Ура! Стоп, друзями. Стоп, ні, я не хочу бути друзями. Але я все одно злий. Ха-ха-ха, ви повірите, що я так добре можу. Все, шви, шиваємося звідси. Пам'ятайте, I always come back. I always come back. Почекай мене. А. Ну все, розібралися, здається, що з ними робити? Ну, хай собі побудуть, поваляються. Нам то що, хай собі пограються, хоч щоб нікому зла не робив. Ідемо, Мелон, ідемо. От, і серія була коротенька, але наповнена змістом. Всі ці смерті. Доктор помер, як його приспішники, але стоп, вони тут гралися, і випадково з нами впала і ще. І again. Далі буде.